Знімаю комплект. Це у нас чехол новесенький, ніхто ніколи не доторкався до нього, в ідеалі, зразу з заводу. Новенький, спеціально е, розроблений під світлодіод тут. Так, зараз покажу серійний номер. Так, в комплекті вже батарейки новесенькі, якісні, е, тяжкі, по скільки там, по дванадцять грам, а не по шість, так як дешевий. Калій сорок для перевірки е, цього прилад в ідеалі, новесенький, все нове. Давайте зразу зараз покажу серійний номер. Так. Ось одною рукою в мене навіть виходить все це зробити. Кришка для бета і гамма. Так, вмикаємо. Так, вмикаємо. Так, чехол. Ну, потім покажемо. Часу не дуже є. Чехол всередині такий матовий, велюровий. Легенький, ну, суперовий. Так. Це безпечне джерело калій сорок, добриво. Можна ним вазони удобряти, нічого не буде, якщо навіть його там, не знаю, на руки висипати. Це звичайне добриво, але не українське, а італійське. У нас таких немає якісних, воно фонить. Так. Показую серійний номер. Заходимо в меню. Так. Про прилад. Ось тут інформація. Так, давайте спочатку зайдемо в налаштування, змінимо мову на українську. Так, там де дисплей. Так, мова. Ось. Українську ставимо мову. Обов'язково. Так. Є. А тепер заходимо, інформація. Ось українською, бачите, все. Інформація про прилад. Тиснемо. І ось серійний номер п'ять тисяч два. п'ять тисяч два прилад. Це саме останній новий. Супер. Так. Ось. Все бачили, все показав. Прошивка тут все є, можете собі перепрошивати, все що завгодно. Так, заходимо. Ну, тут от можемо налаштування, режими вимірювань. От, бачите, все українською мовою. Так, ось тут обов'язково тут елементи живлення вибираємо акумулятори ні, бо зараз батарейки стоять, щоб вони не вибухнули, їх заряджати не можна так. Так, і в режим гамма. Йдемо ось природний фон в мікрозівертах. Ну, давайте поставимо мікрорентгени.
От рентгени. Сигналізацію поставимо на, на тридцять, на двадцять, давайте, хай буде. Так, і можемо, хоч заміряємо цей калій. Ось. Можемо, натискаємо, обнуляємо, заново заміряємо. Так, він слабо фонить, але для перевірки дозиметра достатньо. Так, ще треба попасти на решітку, я може не попав. Так, треба попасти чітко на нього і заміряти. Ну, ось, сигналізація вимкнулась, спрацювало. Забираємо. Покази падають. От. Вже жовтим, буде червоним, коли вже третій поріг там сто двадцять стоїть зараз. Так. Ну, все. Підсвітку, щоб не гасла, також в меню це налаштовується. Звук вимикається, все повністю. Ось буде менше двадцяти, стане зеленим. Так, всі ці три пороги налаштовуються. От все зелене. Так. Ну, купа функцій, інструкція дуже велика, вона є в Ютубі, я показав кожну сторіночку. Ну все, всім пока.